Сухий корм Savory – свіжа індичка з качкою для дорослих вередливих котів. Savory – це корм для вередливих котиків супер преміум класу. Холістик, що вироблений із свіжого м'яса птиці та фермерських продуктів, найвищої якості, не містить ГМО та шкідливих добавок. Рецептура Savory розроблена нутриціоністами та шеф-кухарями за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону для котиків. Сухий корм Savory для вередливих котів дуже смачний та містить свіже м'ясо індички і дегідратоване м'ясо качки, суперфуди, ягоди, фрукти та овочі. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці 400 грамів та 2 кілограми. У пачці 8 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання котиками. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування котів із чутливим травленням, а вітамінний та мінеральний склад забезпечить котику міцне здоров'я та енергію для щоденних розваг. Savory зроблений із свіжого м'яса птиці, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування котиків кормом Savory додатково вказані на звороті упаковки. Корм випускається у трьох упаковках вагою 400 грамів, 2 та 8 кілограмів. Оберіть зручний формат.